Вітаю вас, друзі. Вітаю, середа, п'ять хвилин. Дякую Кужелюк Аркадію і дякую Куянченка, Куяніченка, вибачте, вибачте, Ірина, вибачте мене, Куяніченка Ірині за вашу допомогу, за ваші донати. Дякую всім спонсорам, дякую тим, хто разом підписуємося. І давайте так, Зеленський вчора зустрівся в США з прем'єром-міністром Ізраїля та також з головою Моссаду. З Беньямін Нетаньяху вони обговорювали, обговорювали ситуацію, яка склалася з нашими людьми, яких туди величезну кількість не допускають до Ізраїлю. Величезну кількість, чому я і обурююсь на кшталт шахідів. Ось неправильно. Я вважаю, що це неправильно. Наших не пускають. Стільки ж ми повинні були не пустити шахідів. Хай не всіх, але стільки ж. За рік біля п'ятнадцяти тисяч наших людей не, не допустили в Ізраїль. Стільки ж повинні ми були не допустити шахідів. Це було б правильно. Друзі, я виходжу, я виходжу з інтересів нашої держави. Хтось мені скаже, шахіди там щось залишають, шахіди там фінансують. Ми ж... Друзі, для мене наші громадяни, гідність наших громадян, е- безпека наших громадян дорожче того, що залишають, і дорожче того, що вони, скажімо, там для Умані якусь економічну, якийсь економічний вклад роблять. Дорожче наші громадяни будь-які, яких я навіть не знаю, не бачив, а деяких знаю, що просто не пускають. А відміна лікування біженців безкоштовно. Це те, що там зараз е, інші погрожують. Ввечері ми про це поговоримо, як і про те, що я вже обіцяв на стрімі, збираємось, поговоримо. Так що треба відповідати адекватно, друзі. Просто адекватно, зеркально, нормально. Поговоримо, поговоримо про все це. Ну, будуть е, розмови. Про що говорили з Моссадом, начальником Моссада, директором Моссада, керівником Моссаду, я не знаю. І нам не треба про це знати. Про це може, повинні знати інші люди, які цим займаються. Йдемо далі. По нашому прев'ю. Про Коломойського. Скажете, скільки вже жувати, жувати? Та ні. Це треба жувати. Коломойський жував нашу о, державу всю незалежність.
Як і Ахметов, як і Пінчук, як і інші олігархи, як Порошенко, як всі олігархи, вони жували і жують нашу державу. І ми повинні жувати, і жувати, і жувати. Ну, я, наприклад, спочатку помилявся, та й багато з нас, що він там сидить в якійсь там камері, віп, малюска зробив. Нічого подібного, і це правда. Це правда. І Ліга.нет, і Ес Бе У повідомляє, і інші видання, видання, вибачте. Коломойський сидить в звичайній камері. Да, він сидить сам. Да, камера косметично відремонтована, чистенька. Прибирає в камері він сам. Ну, наскільки, наскільки можна вірити і Ес Бе У, а я вірю Ес Бе У і іншим виданням, прибирає в камері сам. Не, там немає телевізора, немає інтернету. Ну, про телефон пишуть, немає, в це я не вірю. Можливо, і немає. Можливо, і телефона немає, але коли йому потрібно дзвонити, повірте, він дзвонить. Це правда. Ось, можливо, і немає. Він пройшов також санобработку, як і всі, всі е- сидільці цього закладу. А сидить же ж він не, всі, не на Лук'янівці, сидить він на Сходному провулку біля міст, метро Арсенальна, це е, ізолятор тимчасового утримування Ес Бе У. Ну, там трохи і режим інший послаблений, там трохи, трошки по-іншому, і контингент трохи інший. Але ось так. І все він робить згідно правилам е- розпорядку. Так що, на щонайменше він там буде сидіти два місяці. Так що, друзі, я на сьогодні задоволений. Задоволений. Хтось каже, там вже пишуть, там та шкода діда, шкода, що він один. Ну, по-перше, не він один з таких, е- я ж уже там і Шуфрич, там і Князєв, голова Верховного суду. Там вистачає, там і інші судді вже, потихоньку йде. А владі і президенту треба братися за це жорстко. Жорстко. Всіх олігархів вони повинні, вони повинні віддати те, що накрали, те, що забрали. Підпишіться на мій канал, якщо вам цікаво, поставте вподобаєчку. Не забувайте, вподобаєчка – це допомога каналу, якщо ви можете це зробити, якщо вам подобається. Ну і про приліт в гуманітарний центр у Львові шахеда. триста тонн гуманітарної допомоги вигоріли, вигоріли вщент.
Це сказала координаторка ООН в Україні про наслідки удару росіян по Львову. І вона так виразила рішуче засудження російського удар, удару, російського удару. Ну, що вам... Вона сказала, що це важливий гуманітарний об'єкт, що росіяни знищили багато того, що Європа надає. Ну, не знаю, звати її Деніс Браун, але я хочу сказати, це ж не перший приліт по гуманітарним хабам у Львові. Я не знаю, чому по, по гуманітарним хабам б'є Росія, що вона знищує. Ну, в Росія, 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 друзі, давайте тут спокійно це сприймати. Якщо вона хотіла нас і хоче залишити без світла, без води, без тепла, якщо вона хоче, щоб наші немовляти не б'є по нашим пологовим будинкам, де б'є по дитячим садочкам, б'є, то що казати про гуманітарку? Що казати про гуманітарку? Я б єдине, що сказав, що Андрію Садовому, можливо, треба було десь перебазувати ці склади, тому що, ну, весь світ знає де, і росіяни також знають. Далі все ввечері, друзі. Ввечері буде цікаво. Дякую вам. Дякую. До вечора. Україна переможе.